Кому до школи, а кому роздягатися. В Івано-Франківську провели незвичну акцію проти пивного алкоголізму. Увагу перехожих привертали по-дорослому. Спочатку хлопці виливали у відро пиво, а потім під бурхливі оплески симпатична білявка знімала з себе вбрання. Символічно перетворювалася зі страшненької панянки у кралю, аби підлітки не зловживали хмільним напоєм.
Заради цієї мети я готова привертати увагу навіть своїм тілом. Бачила досить інтересне відео, де хлопці ходили по центру і обмінювали, забирали пиво і обмінювали на шоколадки та морозиво. І ми чуть-чуть перефразували, ну інакше там треба більше коштів і так далі. Ми чуть-чуть передумали і зробили, якби було актуальніше, на що б в нас в Івано-Франківську, на що би, думаємо, більше спрос був.
Таким чином організатори намагалися розвіяти міф про те, що не буває некрасивих дівчат, а буває мало пива. А ще показати, перше вересня можна святкувати і без алкоголю.
Не всі проводять час тільки п'ючи пиво, а ще є інші альтернативні заходи. І хочемо показати, що е, дівчата, в принципі, бо хлопці більше переважно п'ють пиво, що вони обирають здорових чоловіків, які забезпечать їм здорове якесь майбутнє і здорову сім'ю.
Учасники акції виливали пиво охоче, адже погоджуються, воно, на жаль, стало невід'ємною частиною дозвілля. А от звичайні перехожі розлучатися із хмільним напоєм не поспішали.
Одною пляшкою більше, одною менше, в принципі, я від цього, мені нічого від цього не буде. Наступного разу я задумаюся над тим, перед тим, як купляти ще одну пляшку пива.
Я не вилью пиво заради того, аби побачити, що роздягається дівчина. Та бо пиво смачніше.
За п'ятнадцять хвилин спорожнили ящик пива, після чого алкоголь утилізували з відра прямісінько в каналізацію. Наступного разу організатори дійства обіцяють акції не менш епатажні та конструктивні.